Секс з бібікою безкоштовно.
Чому в цьому дописі за 20 тисяч гривень ви вирішили запропонувати інтимні послуги?
Тобто ви вважаєте, що я пропонував секс в автомобілі, секс з бібікою безкоштовно. Тобто це волонтерська діяльність. Я відчув це своєю душею, і мене дуже болить. Ситуація в САП – це повна шляпа. Це ж не я придумав.
Тобто ви вважаєте, це становить громадський інтерес?
Звичайно. Я не ідеальний. Можливо, в деяких оцінках я помилявся. Однак я завжди з цього приводу можу подискутувати. В своїх відеороликах ви ніколи не почуєте нецензурної лайки.
Виход через жопу.
Я як суддя здійснюю захист суддівської незалежності.
Я при Януковичу, да, себе відчував найбільш незалежним.
Як ви оцінюєте ваші висловлювання?
Я помітив, що коли ти справді хороша людина з сильним характером і високими моральними принципами,
А зміст цієї пісні «Кольщик», він взагалі настільки шедевральний, що просто.
люди шукатимуть будь-яку дрібницю, щоб причепитися.
Перша дисциплінарна палата вирішила притягнути до дисциплінарної відповідальності у виді догани з позбавленням права на отримання доплат до посадового окладу судді протягом одного місяця.
Ви значно посилили мою спроможність в наданні допомоги Збройним силам України.